Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу разом з вами розкласти страви, які я приготувала на свою тарілку, щоб був збалансований обід, вечеря і сніданок. Буду розкладати самі прості продукти, ті, що ви так само готуєте в себе вдома. Сьогодні в мене гречаний суп, перлова каша, котлети, які я запікаю в духовці, салат, яйця зварені на м'яко. Ну, редиска це сюди до салату або можна окремо. Спочатку хочу, щоб ви роздивились мою підказку. Я разом з вами малювала цю тарілочку, і ви бачите, що вона розділена на три частини. Більша частина – це овочі, фрукти, зелень. І дві частинки – це білок та вуглеводи. Ну, давайте спробуємо із моїх продуктів, а раніше готових страв, е, сформувати, наприклад, сніданок. Якщо ми хочемо, щоб сніданок був у нас ситним, можна покласти два яйця, зварені на м'яко, я ще раз повторюю, салатик і перлова каша. Як ми будемо розкладати? Ось дивіться, більша частина це буде салат в мене. Сюди в мене буде у якості білка два яйця. Ну і тут порція каші. Свою порцію ви повинні визначити по показниках. У мене все, бачите, розписано. Це моя підказка. У мене, ось як бачите, денна норма білку це сто сім грамів, або на один прийом це тридцять шість грамів. Наприклад, овочі, зелень, моя норма сто сорок два на день, а на одну порцію, на один прийом їжі це сорок сім грамів. Ну і вуглеводи сто сорок два грама, а порція моя на один прийом сорок сім грамів. Тобто в мене на порцію буде і білок, це в мене тридцять шість грамів, ну це для мене, наприклад, одне яйце. Вуглеводів сорок сім грамів, ну це так само. Десь, якщо на вагу, я вже вам показувала свої менюшки, це приблизно сто п'ятдесят грамів, ну, дві гарних таких, три столові ложки. Ну, а салат сорок сім грамів, це так само по вазі буде десь сто п'ятдесят грамів.
Але це треба, я вже вам говорила, один-два рази, ну, максимум там тиждень собі ось так поважити, щоб побачити оцю свою порцію, свої грами. Тоді все, ви на око будете вже самі вичисляти свою порцію. Так що на сніданок, ще раз кажу, можна покласти яйце, салатик і кашка. Так, що можна придумати із цих же страв на обід? Наприклад, можна е, мисочку супу гречаного і одна котлетка. Бачите, як е, швидко можна сформувати. Тобто е, білок у нас м'ясна котлета, суп – це буде в нас тут і зелень, і вуглеводи. Так, що можна на вечерю? На вечерю, наприклад, можна е, зробити собі салатик, додати котлетку. Ну, я для себе е, і все. Тобто вечеря не повинна бути сильно такою е, ситною, бо все-таки ми вже лягаємо спати і організм е, хоче теж віддихнути. Але можна велику порцію салату і додати білок. Додаємо котлетку. Е, замість котлетки можна салатик і яйце. Ось така вечеря. Або, наприклад, каша і салат. Ось вам, будь ласка, як легко можна собі комбінувати із простих продуктів, скільки варіантів. Так само можна, наприклад, зробити собі, давайте знову ж таки, сніданок. Що можна на сніданок придумати? Можна придумати кашу і яйце. Ось вам білок і вуглевод. Можна кашу і котлету. Наприклад, хто не хоче салату, додали собі пару там редисок. Ну, зараз вже огірки, хоча огірки я один раз купляла, ну вони ніякі. Але якщо ви гарного огірка купите, можна ось такий собі сніданок. Те ж саме можна придумати, скомбінувати, наприклад, на обід у вас каша, котлета і салат. На вечерю може бути просто гречаний суп.
До супу можна, до речі, додати яйце, розрізати і додати до супу. Тобто із оцих, дивіться, продуктів, які в мене є, вже каша, суп, котлета, салат, яйце, можна придумати більше п'яти-шести варіантів збалансованої тарілки по своєму бажанню. Так що ось такі варіанти я буду вам накидувати, і ви зрозумієте, що не треба бігати, щось там викупляти те, що ви готуєте. Просто ці всі продукти не їсти, наприклад, цілий день цей суп, цілий день якусь одну кашу, а добавте до неї або котлетку, або рибку. Але на даний момент я ось хочу вам показати ось цей варіант. Зараз є салат, котлета, яйце, е, суп і каша. Вже з цього е, набору можна, наприклад, сім'ї із трьох людей зробити е, кожному різний сніданок, кожному різний обід і кожному різний, кожному різну вечерю. Хтось, наприклад, якщо чоловік, чоловіку щось ситніше, для себе, наприклад, як я, я завжди роблю собі щось легше. Тому в мене ось салат, до речі, я його ще не мастила. В мене соняшникова зараз олія. Завтра, або може післязавтра, я собі буду давити лляну олію. Тобто салат помастити якоюсь ще олією. Це додаткові жири. Але жири є і в котлеті, жири є і в супі, в яйці так само є мінімальна кількість жиру. Ну, а каша в мене, наприклад, я додаю ще вершкове масло. Так що жир кругом в мене присутній. Ну, ось перше таке меню. Я е, спочатку думала розкладати на тарілки, але потім вирішила, що я буду ось такого плану вам показувати меню. Ось приготувала по е, оцій підказки, я вам розповіла. Я думаю, що е, люди, які зацікавлені все-таки змінити своє харчування, отакі меню, які я вам підказую, вони вам допоможуть свою оцю їжу розкласти на тарілку, щоб вона була збалансована, щоб організм, наприклад, зранку, щоб він отримав і вітаміни, мікро-макроелементи, зелень, клітковина, і білок, щоб був у вас, Ну і звісно, що вуглеводи. Вуглеводи – це у нас каші, цільнозернові каші. Ну, до вуглеводів, звісно ж, відноситься і зелень, але вона більше як клітковина, яка теж дуже нам потрібна. І завдяки тому, тому, що ви будете більше зараз вживати зелені, не буде у вас оцього скачка головних болей, бо весна і у багатьох починається оцей вітаміноз, нехватка вітамінів і е, якісь проблеми по здоров'ю. Так що все, розповіла вам сьогоднішні отакі варіанти. Всіх люблю, цілую і до наступних моїх відео. Пока-пока!